Мої дорогі Терези, я вітаю вас в дві тисячі двадцять п'ятому році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте ми зараз з вами зробимо невеличкий таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, для того, щоб ви розуміли, які енергії цей рік закладає у вашому житті, по вашому знакові зодіаку, як він а, посприяє вашим фінансам, як він змінить, можливо, вашу професійну сферу, як він вплине на ваше особисте життя. І, звичайно, ми візьмемо пораду карти для того, щоб ви розуміли, як вам якомога комфортніше та якомога безпечніше прожити ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми подивимось основну задачу, яку перед вами виставляють вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і подивимось, яким він буде в цілому, для того, щоб ви розуміли, куди вам спрямувати свою увагу. Я раджу вам подивитися іще свій прогноз по знакові вашого асценденту. Якщо ви не знаєте знак вашого асценденту, ви можете визначити його за допомогою будь-якої онлайн-програми, або можете звернутися до мене, і я вам допоможу. Від вас мені потрібна дата вашого народження, точний час вашого народження та місце вашого народження. Будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення, я залюбки вам допоможу. Давайте подивимось, дорогі Терези, яку задачу перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яким цей рік для вас буде в цілому? Ваші фінанси в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, ваша професійна сфера, сфера вашого особистого життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Головний подарунок дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Так. Головне розчарування дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваша боротьба в дві тисячі двадцять п'ятому році, з чим або з ким ви будете боротися. І порада карт, як вам прожити комфортно цей рік. Так, ну давайте розбиратися. Значить, дивіться. Те, що я вам одразу хочу сказати, мої дорогі Терези, це те, що рік у вас буде доволі насиченим. Тобто цей рік, він буде роком вашої особистої боротьби. Ви будете, звісно, підчищати своє оточення, ви будете робити своє життя комфортним і стабільним. Ви будете націлені на власний комфорт, на те, щоб у вас була міцне, міцний ґрунт під ногами. А ви будете робити все для того, щоб міцно стояти на ногах. Основна задача, яку перед вами ставлять вищі сили по карті Імператор, це стабілізувати своє життя, тобто вичистити його повністю, вичистити його від токсичних людей, вичистити його від взаємозалежних стосунків, вичистити своє життя від психологічного тиску. Ви повинні будете в дві тисячі двадцять п'ятому році чітко визначитися із своїми цілями для побудови власної стабільності. Для когось ваші зусилля повинні бути спрямовані на ваше особисте життя. Тобто вам треба буде пропрацювати, можливо, свої якісь психологічні блоки для того, щоб у ваше життя увійшла стабільність, щоб в вашому житті з'явився стабільний чоловік, якщо і наразі зараз такого іще немає, або жінка, якщо мене дивляться чоловіки. Цей рік у вас буде роком мудрості, він буде роком м'якої сили, коли ви повинні будете знаходити компроміси, іти шляхом дипломатії з якимись людьми із вашого оточення, або навіть знаходити спільну мову із самим собою. Тому що карта сила, яка у вас випала на основний фон року, говорить про те, що ви можете ще боротися із самим собою, ви можете опиратися, опиратися, наприклад, звичному способу життя, тобто вас будуть спонукати рухатися вперед, а ви все ж таки будете хотіти здати трішечки назад. І, відповідно, якби цей рік він буде роком такої доволі мудрої боротьби, коли вам треба буде зануритися всередину себе для того, щоб зрозуміти, чого ж ви насправді хочете, як ви бачите свою стабільність. В плані фінансів це буде абсолютно комфортний рік. В кого є власний бізнес, ви будете отримувати доволі хороші дивіденди. Дев'ятка пентаклів – це доволі хороша карта <clears throat> на фінанси. Вона говорить про кульмінацію, кульмінацію ваших зусиль, про те, що все, що ви робили попередні роки, вам буде як винагорода в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця карта, вона сприяє запровадженню власного бізнесу. Тобто, якщо зараз ви найманий працівник, вам можуть підвищити зарплату. Якщо у вас іще немає власного бізнесу, але ви прагнете все ж таки запровадити власну справу, в дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете це зробити. Це карта дуже коштовних подарунків, це карта вашої цінності, власної цінності. <clears throat> Ця карта говорить про те, що люди, які знаходяться поряд із вами, вони будуть надавати вам фінансову підтримку, якщо ви самі не заробляєте. Ці люди будуть одарювати вас подарунками, причому доволі коштовними подарунками. Це карта доволі великих витрат. Тобто вона говорить про те, що ви можете придбати автівку, ви можете придбати якесь майно, якусь нерухомість в дві тисячі двадцять п'ятому році, ви можете придбати якісь коштовності, але це не буде в мінус для ваших фінансів. Тому що карта дев'ятка пентаклів, вона завжди говорить про те, що ви витрачаєте, але у вас, в принципі, все одно гроші іще є.
В плані вашої професійної реалізації у вас лежить карта Десятка пентаклів. Це дуже хороша карта для тих, в кого є сімейний бізнес. От якщо у вас є сімейний бізнес, то в дві тисячі двадцять п'ятому році він буде процвітати. Якщо ви найманий працівник, то ця карта говорить про те, що в колективі вас будуть поважати. Але ця карта, вона іще сприяє і запровадженню власного бізнесу, монетизації власних талантів. Це карта комфорту, яка говорить про те, що ви можете працювати доволі комфортно і вдома, або запровадити якийсь бізнес і відкрити офіс, наприклад, десь біля свого дому. Тобто це така карта, яка говорить про те, що робота, вона вам буде приносити не тільки матеріальне, а й ще і моральне задоволення. Максимальну увагу у дві тисячі двадцять п'ятому році вам варто спрямувати на своє особисте життя. Тому що в вашому особистому житті лежить карта вісімка мечів, яка говорить про якісь доволі болючі зобов'язання, якщо ви знаходитесь в існуючих відносинах, про якісь психологічні блоки, про якісь непропрацьовані моменти, про ваші комплекси. Тобто отут вам треба буде зняти оці пута, вам треба буде проговорити тригерні ситуації і вийти із цієї болючої, болючої ситуації для вас. І якщо у вас немає зараз ніяких відносин, то ця карта говорить про те, що ви самостійно можете блокувати доступ якомусь чоловікові або якійсь жінці до себе. І вам треба теж попрацювати, попрацювати із своїми власними психологічними блоками. В плані ваших здобутків головним подарунком цього року по п'ятірці чаш може бути те, що ви вийдете із якоїсь кризової ситуації, із е, якоїсь доволі депресивної ситуації, яка на себе витягувала доволі великий об'єм вашої енергії. Вам вдасться вирішити цю ситуацію. Ви побачите світло в кінці тунелю. Якщо до цього моменту, до дві тисячі двадцять п'ятого року, ви в цій ситуації помічали тільки мінуси, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ви все ж таки побачите плюси в цій ситуації. Можливо, ви розірвали відносини з якоюсь людиною, і до дві тисячі двадцять п'ятого року ви знаходили тільки прикрі моменти в цій ситуації, але в дві тисячі двадцять п'ятому у вас буде прозріння, ви зрозумієте, що Всесвіт прибрав цю людину для того, щоб вивільнити дуже великий об'єм вашої енергії, для того, щоб ви спрямували її в свій власний розвиток, в розвиток свого бізнесу, наприклад, або в кар'єрне зростання, або іще в якісь інші а, творчі сфери вашої діяльності, творчі життєдайні. Головним розчаруванням цього року для вас випадає карта Паж Пентаклів. Паж Пентаклів може говорити а, про неслухняних дітей, наприклад. А, тобто, якщо у вас є діти і вони не піддаються дресируванню, то, в принципі, в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде дуже вас розчаровувати, тому що в них якось дуже-дуже ем, погано буде йти е, навчання.
Далі, <clears throat> ця карта іще може говорити про ваше особисте навчання, про те, що це навчання або не стане вам у нагоді взагалі, або воно буде дуже і дуже важким для вас. Паж Пентаклів, він ще може говорити про якусь інформацію, яку ви можете отримати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця інформація, вона може стосуватися ваших близьких людей, і це буде, імовірніше за все, якась доволі прикра інформація, <clears throat> тому що вашою боротьбою буде карта місяць на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А карта місяць – це карта страхів. Ви будете боротися із власними страхами, ви будете боротися із власними емоціями, які будуть зашкалювати. Можливо, комусь із вас треба буде пропрацювати питання минулого, провести чекап минулого, прибрати із свого оточення дійсно якихось людей, які формують у вас певні комплекси, які вас недооцінюють або знецінюють. Можливо, комусь треба буде відпустити колишніх партнерів, пропрацювати свої помилки в цих стосунках. І оця боротьба, оця боротьба, <clears throat> вона буде спонукати вас до пошуку інформації. І ця інформація, якби, яку ви будете шукати, вона буде вас розчаровувати, тому що ця інформація, вона, в принципі, буде якби для вас корисною, але вона буде відкривати вам очі на дійсне, на справжнє обличчя тих людей, тих людей або ситуації, з якими ви будете працювати. Хтось, можливо, буде звертатися навіть до психолога. Якщо у вас вже зараз є проблеми із безсонням або проблеми із ментальним здоров'ям, або якісь хронічні захворювання, то, звісно, вам треба в дві тисячі двадцять п'ятому році буде звернути увагу на всі ці питання. І на пораду вам випадає карта Королева монет, Королева Пентаклів, яка говорить про те, що вам треба буде максимально в дві тисячі двадцять п'ятому році акумулювати свій власний ресурс, як моральний, так і матеріальний, звернути увагу на себе, звернути увагу на свою родину, на свої статки, навчитися жити в кайф, дозволити собі, можливо, подекуди навіть зайве, тобто дозволити собі оце багатство, купити собі якісь красиві речі, якщо ви собі відмовляєте, вкласти у власну зовнішність, тому що у вас в плані фінансів в дві тисячі двадцять п'ятому році буде абсолютно все прекрасно. Ви повинні повірити в свої сили в дві тисячі двадцять п'ятому році. І для когось це дійсно буде питання вашого бізнесу, для когось це може бути питання вашої родини. І в дві тисячі двадцять п'ятому році вам, дорогі Терези, треба буде звернути увагу іще на своїх батьків, тут безпосередньо на мам, на бабусь, на своїх літніх родичів і приділити їм увагу.
От таким от дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас, дорогі мої Терези. Я бажаю вам успішного, продуктивного і щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. І нехай всі ваші мрії, всі ваші задуми в дві тисячі двадцять п'ятому році знайдуть шлях до здійснення якомога комфортніше та якомога безпечніше для вас. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, якщо ця інформація була дійсно для вас корисною, і надішліть цей розклад своєму другові Терезу, те-, те-, своїм друзям Терезам, а, для того, щоб вони теж розуміли, яким цей дві тисячі двадцять п'ятий рік для них буде.